Від сьогодні набирають чинності норми закону, які забороняють виробництво, гуртову і роздрібну торгівлю, імпорт для реалізації на території України сигарет, а також тютюну для самокруток із смакоароматичними добавками. Отже, від одинадцятого липня запрацюють норми закону, які передбачають заборону на продаж ароматизованих сигарет, заборону на продаж рідин в електронні сигарети. Закон також забороняє рекламувати та стимулювати продаж тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Крім того, збільшиться площа медичних попереджень на упаковках цигарок шістдесят п'ять відсотків пачки із реалістичними зображеннями хвороб, поява яких провокує куріння. Перший штраф за продаж ароматизованих сигарет та рідин до електронних сигарет неповнолітнім особам складатиме тисячу двадцять гривень, а за повторне порушення збільшиться до десяти тисяч двохсот гривень. Забороняється використовувати пристрої для нагрівання сигарет у всіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних сигарет. А що ж думають з цього приводу покровчани? Більшість каже, заборона піде на користь.
Запретить электронные сигареты, потому что они не приносят пользу. И такие не приносят, потому что я вообще не курю. Стоишь, где люди, куришь, а то мешает.
Ну, я считаю, что это очень вредно для здоровья. Зачем мы должны дышать этим дымом?
Я я к этому тоже отрицательно отношусь. Я вообще не курю, и я, м, тоже против курения в общем.
Электронных сигарет? Ну, слышал, что они вреднее, чем простой табак. Ну, на детских площадках точно, наверное, не стоит курить. Ну, а так, наверное, больше правильно.
Ну, не потрібно, щоб це бачили діти, не потрібно, щоб це було, ну, такою пасивною рекламою, але, ну, це, це, це я вважаю правильно.
Ну, в принципе, я не курю, ну, они же тоже гробят здоровье. Ну, если курят, кури дома.
Насчет запрета курения, ну, я пока курю. А продажи, ну, наверное, нужно запрещать. Бросил бы курить, наверное.
Проте є й ті мешканці, кому електронні сигарети допомагають кинути палити, і вони, звичайно, проти такої заборони.
Це отстой, так не можна. Я кинув палити табак завдяки цим електронним сигаретам. Став трошки краще себе почувати, ну, принаймні, мені, мені перестало бути так жарко, мене, мене не так кидає в пот. От. Тому я вважаю, що, ну, для таких слабких духом, як я, яким щось потрібно, якийсь сосательний рефлекс удовлетворять, ну, це був, був вихід.
Попри те, що заборона виробництва та продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них набуває чинності уже від сьогодні, залишки продукції виробники зможуть розпродавати ще протягом року.